Вітаю! Вітаю, прекрасна жінка, на уроці по наулі. Тут зараз ми з тобою розберемо цілий ряд спірних питань, які існують про техніки наулі. Що це взагалі таке? І які існують протипоказання, які існують корисні наслідки від виконання цих практик. І найголовніше, як вони можуть допомогти з тими та іншими проблемами у житті. Я Олена Лукаш, тренер наулі, експерт жіночого здоров'я, тренер фітнесу, а ще мануальний практик по усуненню дисфункцій тазової ділянки. Обов'язково додивись урок до кінця, адже тебе чекає надзвичайно корисний подарунок. Я ж про жіноче здоров'я, і там подарунок, який стосується твого жіночого здоров'я. Ну що, погнали! Почнемо ми, звісно, з того, щоб взагалі визначити, що ж таке практики наулі. Практики наулі, що вони собою являють? Являють собою вони собою 5 вправ, кожна з яких відповідає за певну рухливість нашого тіла, особливо живота. І кожна з них є невід'ємною частиною загального кола наулі. Коли ми кажемо про максимальну користь для здоров'я, яке взагалі несе наулі, то ми кажемо про все коло. Кожна з вправ є важливою, необхідною і незамінною. І так, що ж відбувається під час самих практик наулі? Спочатку ми виконуємо хибний вдих. Хибний вдих, якщо можна собі уявити, це коли ми вдихаємо повітря і маємо розширити діафрагму. <clears throat> Так от рух цей ми виконуємо за рахунок ребер. Це визначна відмінність від вакууму, який ви бачите зазвичай на екранах в Інстаграмі або ввели вакуум наулі Ютуб. На жаль, тому що під час вакууму притискається живіт максимально до спини, всередині створюється потужний внутрішньочеревний тиск, і всі органи жіночі йдуть на вихід і кажуть «до побачення». На жаль, при регулярних тренуваннях саме на вакуумі маються наслідки такі, як підтікання, зниження лібідо, порушення менструального циклу, більший затиск діафрагми, в когось навіть може вилізти геморой. Тому, дівчатка, вакуум забули. При Удіяна Бандха Хоча удіяною теж багато хто осмілюється називати вакуум. При удіяні бандхи ми працюємо виключно ребрами. І при цьому живіт в протилежність повністю залишається розслабленим. <clears throat> Саме в такому положенні наше тіло, коли діафрагма розширюється за рахунок ребер, повітря все ми видули, створюється справжній внутрішній природний вакуум без жодного тиску. І органи фізіологічно підтягаються наверх, а не витужуються вниз. І саме у такому положенні ми починаємо виконувати преславутий наш джгут та хвилю, і не тільки, ще є агнісара. І таким чином ми задіємо повністю всі м'язи живота, м'язи, тканини і шари. Уявляєте, працює все. І саме вся ця взаємодія створює всю ту користь, про яку ми далі з вами зараз поговоримо. Так, любі, і поки ми не перейшли до основної частини, я вас попрошу після перегляду відео, будь ласка, заповніть анкету. В першу чергу це потрібно вам, тому що я консультую на платній основі, а за цією анкетою я зможу кожній з вас за вашими особистими запитами надати консультацію по ЖКТ, жовчному міхуру, по жіночим органам, по схудненню, по зовнішньому вигляду вашого животика. Тобто ті моменти, зазвичай з якими ми приходимо до спеціалістів і платимо за це гроші. Тобто, наприклад, буквально нещодавно так от ученицю свою розбирала, і ми виявили в неї проблеми з шлунком. Принаймні, так воно здалося. Вона пішла до гастроентеролога і дійсно виявився гострий стран, і вона його вже після усунення повернулася на навчання. А так би проблеми могла тільки, на жаль, погіршити. Тому не зволікайте, обов'язково скористайтесь цим шансом. А я кожній з вас обіцяю дуже такий погляд, щоб максимально вам допомогти. Тому як закрийте цю вкладочку, заповнюйте анкету і я вас проконсультую. Зараз переходимо до основних моментів, яких ви маєте взагалі знати і розуміти, в першу чергу для себе. Перше. Як же працює наулі з ШКТ? Дивіться, в нас є ось тут орган, м'яз, діафрагма. Це дихальний орган, дихальний, який відмежовує верхні органи наші, наприклад, легені, серце, від того, щоб всі ці органи просто звалились до нашого кишківника. Але, окрім цієї функції розмежування, він виконує найважливішу дві функції <laughs> нашого організму.
Перша з них – це дихання, це орган дихання. Друга – це навіть не те, щоб функція, тим не менш. Через нашу діафрагму проходять два отвори. В ці отвори проходять два канальчики, називаємо їх так. Один з них – це отвір, це ніжка стравоходу. Тому якщо людина переживає стрес, а стрес ми переживаємо всі перманентно, особливо зараз, останні 3 роки, то перше, що стискається у людини при будь-якому вибуху, при будь-якому запізненні, будь-який скандал, це так ніби дихання затискається. Оце дихання затискається, це діафрагма. Стискаючись, звісно, що затискається ще ніжка стравоходу. Це означає, що саме травлення стає гірше. Це перший момент. Друге, коли травлення стає гіршим, то автоматично погіршується перетравлення їжі, гірше перетравлення їжі, гірше працює жовчний, тому що жовч має йти по колу в нашому організмі. І таким чином ми маємо наслідки абсолютно на весь організм. Так от, що робить наулі? Для того, щоб взагалі виконати наулі, ми працюємо з діафрагмою, розслабляємо діафрагму, даємо можливість ребрам рухатись і разом з цим виконується масаж внутрішніх органів. Природній, дуже м'який, суцільно безпечний і не просто кишківника, а ще й жовчного міхура. А це, дівчата, топ, тому що це єдиний спосіб, крім того, щоб знайти якогось мануальщика, який взагалі вміє це робити, як промасажувати жовчний міхур і покращити відтік жовчі. Тому майте це на увазі, це надзвичайно важливо. З наулі покращується повністю перетравлення їжі, якість перетравленої їжі і разом з цим походить здуття та закрепи. Йдемо далі. Діастаз. Чому наулі працює з діастазом? Що таке діастаз? Діастаз – це розходження білої лінії живота. Вона не є м'язом, тому її не можна закачати просто в спортзалі. Не можна її зміцнити корсетом чи ще чимось. Це лінія, це тканини. Тому взагалі там для діастазу, при діастазі є цілі комплекси вправ, як взагалі можна, не погіршивши стан діастазу, виконувати щось, щоб зміцнити м'язи живота. Що ми робимо з наулі? При наулі в нас працюють абсолютно всі шари шкіри на животі. Всі.
Всі приймають участь, всі рухаються, у всіх відбувається підвищений лімфоток та кровообіг. Відповідно, що відбувається? Скорочення, насичення, омолодження. Тому діастаз, прибрати його на нуль неможливо. Якщо вже є розходження, да, стінок білої лінії, воно вже є. Але зменшити його до мінімально можливого рівня, щоб ви ніколи не відчували його наслідків, це можливо. Йдемо далі. Ослаблені м'язи тазового дна. Тут все досить просто. Одним із елементів практик наулі є нижній замок мула-бандха. Ми маємо вміти його стискати тоді, коли треба, і так якісно, як треба. Бо це наша техніка безпеки. Тому що ми завжди за здоров'я, щоб ніколи не було зайвого тиску, зайвого напруження і не приведи Господь навантаження на саме наше найдорогоцінніше, наші жіночі органи. Тому ми працюємо з нижнім замком, ми вчимось взагалі відмежовувати наші жіночі органи від, тобто, чи точно ми стискаємо наші жіночі м'язи, а не стегна чи живіт. Як виявилось, 90% дівчат разом або взагалі окремо від жіночих м'язів стискають стегна і живіт. Хтось разом з жіночими, а хтось ті взагалі <laughs> не стискає, а тільки стегна і живіт. Уявляєте? Це все про відчуття. А ми маємо знайти те, що треба, і працювати з тим, що треба. Тому, звісно, що за виконання практик ви навчитеся відчувати свої м'язи. Плюс бонус, який ви сьогодні отримаєте. І в цілому, ще важливий момент, що коли ми працюємо за рахунок ребер Уддіяна Бандха, ми підтягуємо всі наші органи вверх. Якщо є опущення, то тут наулі в пряму допомогу. Ідемо далі. Болісні ПМС, рясні місячні, набряки в місячні. Дивіться, наулі потужно працює з органами малого тазу. Що це означає? Що коли виходить наш джгутик і починає далі крутити хвилі, то виходить весь прямий м'яз, як я вже казала, да, всі ж м'язи виходять. Виходить прямий м'яз і, включаючи, да, працює діафрагма, яка теж має свої ніжки в черевній порожнині, а у нас працює вся черевна порожнина. Таким чином ми пропрацьовуємо абсолютно все.
Ніжки діафрагми кріпляться до тазової кістки. Наш прямий м'яз теж кріпиться до лобкової кістки. Тому ми повністю задіємо все. І роблячи наші рухи, ми робимо природній масаж. Ми підкращуємо кровообіг, лімфообіг. Відповідно, якщо є будь-які застійні процеси, а в більшості вони є, тому що жіночі м'язи зажаті, тазове дно спазмовано, а ми з цим працюємо. Коли підвищується кровообіг, це як оргазм щоденно. Звісно, що це не порівняні речі, бо зовсім різні фізіологічні процеси. Але кровообіг підвищується і там, і там. Тому ми працюємо з такими проблемами, як застійні, да? І за яких і відбуваються дуже часто підвищена больова чутливість в органах, ПМС та інші наслідки. Тому це дуже класно працює, дівчата. Я вам <laughs> просто кричу про це. Далі. Енергія. Ну, енергія – це взагалі те, заради чого я пішла вчитись наулі. Тому що я куняла, в мене був шалений дефіцит заліза, вітаміна Д. Я про це ще не знала. І я шукала енергію. І я дізналась, що йоги роблять, от і я буду робити. І це дійсно правда. Тому що практики наулі дарують потужну енергію. І це можна все пояснити фізіологічно. Практиками наулі ми працюємо з трьома чакрами. Це чакра наша мула бандха, це черевна чакра і це діафрагмальна чакра. Черевна чакра та діафрагмальні, вдумайтесь, відповідають за життєву енергію, за бажання, за реалізацію, за відсутність лінії, тобто ти захотіла і ти ще й зробила, а не подумала і передумала потім. Життєві наші всі сенси лежать в цих чакрах. Коли людина нічого не хоче, вважає себе, типа, мені все не цікаво, набридло, то треба обов'язково працювати з цими чакрами. Це якщо ми говоримо прям про енергію і про те, як воно впливає. Я з цього починала. І навіть якщо в мене геть немає сил на наулі, <laughs> завжди знайдуться. Завжди, бо наулі дає величезний, потужний, енергетичний потік. І повірте мені, це не таке виснажливе тренування, але після наулі можна і в зал побігти, <laughs> якщо чесно. Так, далі. Протипоказання. Протипоказання, дівчатка, це дуже важливо. Основними протипоказаннями це є будь-які Запальні процеси в організмі, будь-які взагалі. Тому що, якщо ми говоримо про черевну порожнину, органи малого тазу, органи дихання, серце, онкологічні захворювання, не приведи Господь, це все запальні процеси. Спочатку ми усуваємо будь-який запальний стан, після цього ми консультуємось і, якщо можна, якщо лікар дає добро, ми приступаємо. Є такі процеси, які не є безумовними протипоказаннями. Наприклад, запальні процеси у жіночих органах, але в когось вони в ремісії, і можна приступити і покращити ситуацію. А в когось гострий стан і треба лікуватись. Це теж ті моменти, які я завжди висилаю весь перелік протипоказань, плюс він є на сайті, тому можна зайти ознайомитись і обов'язково мені написати. Без ознайомлення з протипоказаннями до навчання я нікого не допускаю. <laughs> Тому що в першу чергу це здоров'я. Здоров'я – наше все. Наступний момент, який проговорити просто must have, це помилки. Які ж помилки можна допустити при практиках наулі? Любі мої, помилка номер 1 – це вчитись самостійно. На жаль, так само, як можна прийти в спортзал і просто покалічити собі суглоби, м'язи може накачати, але просто покласти підкат свої тазостегнові або плечові, тому що послухали когось і почали виконувати те, що тіло ще не здатно, не може або взагалі не зможе. Так і тут. Сама велика помилка – це вчитись самостійно. Особливо правильній техніці Удіяна Бандха. Тому що тут все на відчуттях, і людина сама не здатна спочатку відчути те, чого вона ніколи не відчувала. Для цього є тренер, який бачить, і навіть якщо не бачить, то він питає, і по відповіді він точно може зрозуміти, що ж там відбувається. Це надзвичайно важливо для засвоєння, ви маєте тренуватись з тренером. Наступний момент – це поспішати. О, це моя улюблена помилка. Зараз я прийду і за тиждень всьому навчусь. Це всі там чогось по 2 тижні. А я навчусь за день. І сама собі поставити нереальні якісь рамки, після цього засмутитись і взагалі все кинути. Дівчатка, практики наулі навіть ще не засвоєні. Вони вже дають потужний результат. Більш того, поки ви засвоїте, ви встановлюєте такий крутезний контакт з власним тілом, що переоцінити цей вплив неможливо.
Тому відноситись до цього треба як до шляху, який ви проходите. В когось він займає місяць, в когось 3, а в когось взагалі півроку. Бо кожен має свій вік, свій початковий стан організму, свій час. Хтось має годину в день, а хтось 20 хвилин. Любіть себе, поважайте себе за кожен вибір, який ви робите, стати краще. Та це вже круть! Хтось більш дисциплінований, а комусь треба більше часу. Ну і тут теж в поміч я як тренер, і не треба ніколи нехтувати зв'язком зі мною, бо я завжди підтримую, завжди дійду до кінця разом з вами. І третя помилка – це плутати вакуум та удіяна бандха. Це зовсім різні техніки виконання. Вакуум виконується за рахунок управління м'язом живота, напруження, втягнення його. Удіяна бандха – це повне розслаблення живота, і працюємо ми тільки ребрами. Це принципова різниця, принципова шкода і користь. Це треба розуміти і до цього прагнути, відчути це на відчуттях. Як же знайти цей час? Як? На наулі? Ми ж такі всі заклопотані. Слухайте, ну, кожен знайде в день 15-20 хвилин. Це 100%. І я точно знаю, що ті, хто засвоїли практики наулі, вони точно стали витривалими, більш дисциплінованими, точно отримали мільярд користі і рухаються далі, тому що, як я вже казала, у кожного своя точка А. І точно рухатимуться далі все своє життя. Тому що з наулі відкривається зовсім інший потік енергії, зовсім інше світосприйняття. І якщо хтось навіть хоче почати йогою займатися, то це воно. <laughs> З чого можна почати без виснажливих, як то кажуть, тренувань, без болючих м'язів і шаленої розтяжки. Просто почати любити своє тіло, дати собі час і відноситися до цього як святого ритуалу щоденно. Ну що, любі, подаруночок! Дивіться, це гайд, інтимна гімнастика для жінок.
Я хочу вам сказати, що от на початку я казала вам, що стискання буває жіночих м'язів за рахунок стегон і живота. Так от разом з цим гайдом я також даю вправу на розмежування. Тому обов'язково забирайте свій подарунок. Як вийдете перед цим, заповніть, будь ласка, анкету, щоб я могла вас проконсультувати. Це вас ні до чого не зобов'язує, лише одна користь – моя консультація. Тому заповнюйте, отримуйте. Я вас всіх обіймаю і будьте здорові!